Вгадайте, друзі, що це буде? А це у нас будуть булочки, які в моїй сім'ї люблять найбільше. Перш за все, ми готуємо фарш. вісімсот грам яловичини, посолити, поперчити, додати три гарні цибулинки, у мене червоні, окропчик, спеції для м'яса і гарно-гарно все це взяти і вимішати. І ось у нас отримується така суміш фаршева. Класно, вона на е, смак і на запах дуже подібна до люля-кебаб. Ось зверху я ще притрусила сухим укропчиком. Хай постоїть наш фаршик, а ми займемося тістечком. Минулого разу я купувала тісто у Нетто, а цього разу взяла у Альді. Ось таке тісто двадцять п'ять сантиметрів на сорок, вагою двісті сімдесят п'ять грам. Минулого разу пиріжки вийшли просто перфект. Цього разу покажу. Ось так воно замотане. Ось так ми його розкриваємо. І робити з ним ми нічого не будемо. В тому плані, що розкачувати ми його не будемо, а просто такими залишимо. І подивіться уважно, із цього тіста зараз ми отримаємо шість пиріжків. А з двох рулончиків, звичайно, ми отримаємо дванадцять. Подивіться, яке воно гарнесеньке. І ось так зараз ми його будемо розрізати на шість частинок. Ось я відміряла, у нас довжина тіста вийшла сорок сантиметрів. Я прикладую лінійку і під лінійку роблю ось такі гарнюсінькі надрізики. От так. І останнє у нас, ось так у нас вийшло. І останнє буде ось така гарнюня. Подивіться, шість частинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А зараз ми сюди будемо викладати фарш. Ось такі гарненькі заготовочки у нас вийшли. Бачите, наче на тісті лежать такі кавказькі, нібито люля-кебаби, люля-кебабчики, так? Так, наступний крок буде Ось такий. Беремо цю половиночку тістечка і закриваємо ось цю половиночку тістечка. Пальчиками прижимаємо. Так, гарнесенько. Ось так. Тісто не розкочене, да? Ми його не розкатали. Бачите, такий конвертик у нас вийшов. Виделочку взяли, трик, зробили таку красу з усіх сторін. Угу. Так. Однією рукою знімаю, іншою роблю. Тому не дуже мені зручно, але це все робиться буквально за декілька секунд. Все, пиріжок готовий. Викладаємо на пергаментний папір на противень таку красу. Подивіться, які красунчики у мене вийшли з першого рулона тістечка із фаршу. Перекладаємо їх на противень. Ось такий гарнюсінький противень ми отримали булочок. А зараз їх ми помажемо яєчком і відправимо в духовочку. Спочатку на двісті градусів розігріту духовочку, а потім зменшимо температурку, знизу переставимо догори і будемо дивитися вже на око, скільки їм там випікатися. Скажу вам в кінці точно. Збовтуємо одне яєчко, приготували щіточку і зараз будемо намазувати наші пиріжочки. Ще додали перчику, бо всі люблять у мене перчене, і намазуємо пиріжечки. Так, намазуємо гарно, щоб прям з них так стікало. Я минулого разу так класно намазала, то такі вони були підрум'янені, прям яєчко запеклося, але не відчувався запах яйця. Ось так намазуємо всі дванадцять штучок. Ось таких дванадцять красунчиків зараз підуть у духовочку. Ось такі гарнесенькі булочки ми приготували. Вже однієї немає, було це дуже-дуже смачно. Готуйте, насолоджуйтесь, тіште ваших рідних, друзів, тому що це реально може приготувати навіть дитина. Смачного!